У цьому відео ми розповімо про те, як створювати pop-up вікна та налаштувати їхню поведінку. Робота з вікнами починається в редакторі сайту. На верхній панелі натисніть кнопку «Сторінки та попапи». У вікні оберіть відповідну вкладку і натисніть кнопку «Додати pop-up», щоб відкрити бібліотеку готових спливаючих вікон. Додайте порожній блок, щоб створити pop-up з нуля. Або виберіть відповідний дизайн. Введіть назву та натисніть «Готово». Ще раз натисніть pop-up у списку, щоб перейти в режим його редагування. Незалежно від того, який pop-up ви вибрали, його можна кастомізувати. Наприклад, якщо ви додали готовий дизайн, у вас є можливість видалити або додати нові елементи та опрацювати фон, який скрізь у редакторі. Якщо ж ви додали порожній блок, натисніть на плюс та оберіть елементи, які вам потрібні. Після роботи з дизайном вікна можна встановити його поведінку. Виберіть pop-up у списку, натисніть іконку налаштувань і перейдіть у вкладку «Тригери». Вибір правильної опції залежить від ваших цілей. Наприклад, якщо у вас зараз проходить акція, то найкраще показати pop-up із її умовами, як тільки відвідувач заходить на сайт. Тому тут більше підійде тригер «Показувати після завантаження сторінки». Інший приклад, якщо ви хочете утримати відвідувача, який зайшов на сайт, але був недостатньо залучений. Для цього є тригер «Показувати перед виходом». Вікно спливе, як тільки курсор відвідувача вийде за межі вашого сайту, наприклад, при намірі закрити вкладку в браузері. Ці тригери можна комбінувати. Для того, щоб pop-up не псував враження відвідувача від сайту, радимо встановити відповідну частоту відображення. За замовчуванням, спливаюче вікно додається до усіх сторінок сайту. Проте, активувавши перемикач «Показувати на сторінках», ви можете відобразити його вибірково на необхідних вам сторінках. У вкладці «Поведінка» можна вимкнути можливість закривати вікно натисканням на клавішу Escape або кліком поза вікном попапа. У вкладці «Вигляд» знаходяться параметри ширини вікна, а також керування хрестиком закриття. А у вкладці «Анімація» у вас є великий вибір анімації з появою попапа на сторінці. Це були основні налаштування у режимі створення спливаючого вікна. Крім них, ви також можете додати дію «Відкрити спливаюче вікно» при натисканні на кнопку на сторінці сайту. Це відмінний спосіб показати більше інформації чи викликати контактну форму. Для налаштування виберіть кнопку. Натисніть на іконку налаштувань. Встановіть дію для кнопки, вибравши «Відкрити pop-up», а потім у списку попапів виберіть потрібний вам. Опублікуйте сайт, щоб зміни набули чинності. Ось як це виглядатиме на самому сайті. Як бачите, вікна, що спливають, можна використовувати по-різному, в основному в маркетингових цілях. Просто виберіть макет та тригери, які вам подобаються, та готово.